Друзі, привіт! Можливо, вам буде корисна ця інформація, але я дуже досліджував над тим. І навіть від мене відбулася та ситуація. Хотів би поділитися, що стається з інверторами в загальності всіма. Ситуація, яка відбувається. Сталося так, що багато людям робили інвертори, і вони, коли їх робив, підключали, вони горіли. Почали досліджувати, і навіть в мене, коли я почав дивитися по графі, підключено, наприклад, через телефон до інвертора, почав дивитися, побачив таку дуже цікаву нюанс, що коли інвертор горить в ту минуту, коли, ну, не зразу в цю саму секунду, а через деякий час, коли, наприклад, батарея відвалюється, просто робить БМС, це заключається з тим, що погана сама БМС. І коли робить інвертор, робить, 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 заряджає майже до повного, бо деякі люблять ставити, наприклад, акумулятор заряджається до 57, і вони ставлять повний заряд 57. Але ви ще не можете зрозуміти одну річ, те, що є похибка на самому інверторі, може бути до 1 вольта. І коли, наприклад, батарея показує, інвертор показує, що він має до 57 зарядити, а вже на батареї 58, і виходить миттєвий обрив заряду, наприклад, і воно йде заряд, потім бах, відрубалося. І в мене навіть така ситуація, вдвічі ремонтували інвертора, потім вони вислали мені акумулятор, акумулятор я перевірив, і вийшло іменно цей факт. Навіть в мене таке теж сталося, що коли воно починає заряджати акумулятор, він різко відрубується, то те саме, що обрив по акумулятору, енергія не має куди йти, транзистори просто закривають, і просто те саме, що розігнатися на скорості в стіну влупиться. І воно виходить пробой. То моя точка зору, багато б зараз критикували, але те, що я замітив, що коли батарею різко від'єднати, то просто інвертор горить дев'ятою помилкою. Так що будьте уважні на тому, бо в мене БМС вона теж була підключена, була трохи підпалена, то вона робила, то не робила, то не робила. Типу так, знаєте, пі-пі, пікала, ще щось там, різні давала звуки. А я почав дивитися по самій програмі, чому воно так стається. А виходило, що вона то підключилася, то відключилася, підключилася, то відключилася. Коли, наприклад, йшов розряд, вона типу нормально себе поводила, а коли йшов заряд, вона себе почала поводити по-інакшому. І виходило, що типу вона заряджає, заряджає, потім БМС-ка, даже є такі, відбувається така штука, що балансування погано йти, починає розброс по акумулятору, це рівноцінно, що БМС-ка некоректно працює. І так сталося, що вона почала некоректно працювати, розбалансування, все на купу, і інвертор бах, згорів. Так що, друзі, будьте уважні, дивіться за таким нюансом, вроді би мелоч, але реально дуже багато. Наприклад, ви відремонтували інвертор, подивіться добре за самим акумулятором, чи він є ісправний, чи він не відривається.